Як мужньо київські водії проходять випробування у зв'язку зі станом київських доріг. У разі неуважності відвалиться картер або новенький бампер. Ось і приходиться на дорозі використовувати каскадерські трюки, щоб уникнути пошкоджень улюбленого авто. А чутлива душа водія так важко їх переносить.
После зимы, естественно, дороги ужасные. Это всегда так.
По городу только центр сделан, и все. И то только Крещатик. Крещатик и ближайшие улицы, и все.
Кожні 10 років верхній шар дорожнього покриття повинен бути оновлений. А тисячі метрів київських шляхів не ремонтувались вже десятки років. Причина відома, аж болить.
Бюджету ми вже отримуємо кошти на фінансування нашого господарства. Коштів, звісно, недостатньо.
План реконструкції доріг залишається планом. Гроші окремо, план окремо.
У минулому році ми виконали 26% від нормативу. Це найбільша цифра, яка склалася там за останні 10 років.
Київські водії переймаються й іншою проблемою – це вирізки на дорожньому покритті.
Их же ж делают и не убирают. Они неделями стоят. Ну, ходовую только сделал. Да считай, каждый сезон ее делать приходится.
На сьогоднішній день нас іще держать погодні умови. Тільки 2 дні назад зійшов сніг. І що ви знаєте, ми розпочали були ремонтні роботи, розгорнулись повністю, а потім сніг.
Так що залишається міцніше тримати кермо, час від часу міняти бампер і ходову. Але це дрібниці, бо ж ми їдемо дорогою, що веде у Європу. Пишайтеся.